Російські підрозділи проникли до Ямполя не в броні, а у цивільному одязі. Сховалися в житлових будинках та підвалах, вели вогонь із автоматів. Це не просто тактика, це спроба приховати свої дії в цивільній забудові і прикритися мирними жителями, що залишилися в селищі. ЗСУ провели зачистку, але такі прориви можуть відбуватися і в подальшому. Противник діє малими диверсійними групами по 2-3 особи. Класична інфільтрація на ближній дистанції від лінії зіткнення. Від неї до Ямполя 3-3,5 кілометри. Селище хоч і мале, але розташоване на логістичних лініях на схід від річки Сіверський Донець. Завдання окупантів – пробити оборону в Ямполі і закріпитися, щоби потім розвивати тиск на Сіверськ та Лиман.
А Северск – это ключевой не только логистический хаб, но и, соответственно, центр обороны сил обороны Украины, который, я еще раз подчеркиваю, прикрывает фактически левый фланг Славянско-Краматорской агломерации.
Тактика окупантів змінилася. Замість руху дорогами надають перевагу лісосмугам та полям, щоби приховати маневри. Від Ямполя до Лиману кілометри такої місцевості. Взимку рухатися пустирями стане складніше, тому зараз для окупантів важливо підійти якомога ближче до населених пунктів та розпочати вуличні бої.